Всім привіт! На силу дочекалися, да? Сьогодні останній день зими. От. Значить, <clears throat> те, що я вам обіцяв, анонсував, зараз про це річ і піде. А річ піде, воно про зрошування, да? Я вам обіцяв, що покажу, як, попри... як ну, прийде мені уся фурнітура, я покажу, що я буду робити. Значить, дивіться, е, буду я убирати оці крани, я їх просто буду зрізати оттуда. Е, Бо витягну там не вийде сохранити кран, просто буду відрізати і все. Потім потоком води в кінець е, зніму, е, пробку зніму і всі ці обрізки, які випадуть. Ну, ось кран, бачите, його витягнути назад майже неможливо буде, то прийдеться його відрізати. А те виштовхувати і ці всі шляпки, грибочки виплив, ну, водою винесе аж в кінець виноградника. Хотів я ставити там отак ось, дивіться, я вам тоді показував отаку штуку. Тобто тройник, кран і ось переход піде. Да? Ну, це як примір я вам показую. І о, потім вже надіваю, е, більш нічого не міняю. Але, знаєте, як неодноразово убідився і кажуть, що немає сто рублів, а має сто друзів. До мене позвонив Саша, Олександр Торма. От. А в нього кілометрами цих труб, і він займався теплицями раніше. Та й каже, для чого тобі ті, ну, тобто ці тройники? Каже, будеш голову морочити, це так, обрізай. Ну, треба розрізати. Е... Коротше, ножницями розрізаємо наш водогін, вставляємо, зачищаємо, допустим, кожну розрізали, зачищаємо, торцуємо край і потім, ну, надіваємо сам тройник. Ну, коротше, голова в морока. Каже, бери сідла і буде тобі щастя. Що я й зробив? Мені вже прийшли все сідла, сідло. Ось я вам показую, дивіться, на, з, називається. Зараз прямо зачитаємо. Ну, що я виписав. Дивіться, написано. Сідло зажимне тридцять два на одну втору. Ось так воно виглядає. Зараз камеру ставлю на штатив. І цей. І більш детальніше зараз покажу. Ну, також виписав, зразу ж виписав і шістнадцяту. Ну, ось дивіться, те, що я вам і раніше показував, ось її назва. Ну, шістнадцята, один і три товщина, трубка, да, сліпа. Хочу, бо пару мені треба на маленькому винограднику ще доробити, там на один ряд, на новий зробити капельний полив. І тут на цьому здоровому, де я тільки що ходив, вам показував, також треба доробити пару рядів там і під забором. Ну, тобто виписав сто метрів узяв, коротше. Воно хорошо, що вона, воно, даже метраж вказано, що ти бачиш, скільки тобі там одрізати. Е, брав і зазвичай на, де тут ця зелена лента, ось що, ну фермершоп, короче. Брав на фермершопі. Окрім сідел, бо сідел не було там, то я брав на другому інтернет-магазині. А все остальне, крани там і фурнітуру брав на фермершопі. Хоча вам скажу, що на, другой, на другому інтернет-магазині, а називається він Склад одинадцять, і знаходиться в Харкові. Там м- значно дешевше, що труба сама, там різні, там навіть преміум класа, така сама сліпа трубка, вона в рази дешевша за оцю, ось, що я взяв. Ну, обично, да? Ну, тобто, подивіться, Склад одинадцять, набирайте в інтернеті, люба фурнітура, люба, абсолютно, люба, вона все, що є на фермершопі, все воно є там і все воно дешевше. Дорожче немає, як на фермершопі. Тобто дешевше. Це я ж кажу, я вам зараз не рекламую нічого, а кажу, що от я купив там, а знайшов дешевше Склад одинадцять, то придивіться. Значить, по, по сідлу. Я, що, як воно виглядає, бо це я показую для тих, хто не стикався з цим і не знає. Я сам не стикався, я й не знав. Я хотів тройники, а Олександр мені, я ж кажу, каже, для чого ж тобі скільки морочить голову, якщо ти можеш зробити отак і отак. Я його послухав, узяв, значить, дивіться, саме сідло, як воно виглядає. Ось, о, оце отакі запчастини. І отака ось, гляньте, резинка. Бачите, яка вона з таким ось посадочним місцем. Це ось сюди воно вставляється, ось, показую. Отак ось, гляньте. Оп. І все, і воно на місці. Дивіться, наскільки воно виглядає. Оце буде іменно те, що обжимати трубу. От. Ну, ось, о, друга половинка, болти на вісім. Дивіться, які шикарні, не на шість. Уже ось під головку, не треба ключа. З, з другої сторони ось шайбочка і гаєчка. О, ну я так давайте навхрест зроблю, щоб не розпадалося, типа. Так.
От. Це я показую для тих, хто з цим не зв'язувався і не знав, бо я, ну як, столкнувся на винограднику, і так у мене ніколи теплиць не було, то з тої розводки, отак сам виглядає цей. Дивіться, як воно. Трубу. Ну, це я вже, бачите, закрутив, звісно. Ну, я ж ті крани позрізаю на тому ж, ну, на своєму тому водогоні. То ось я його ставлю, там вже будуть отвори, бо вони ж просверляні під ті крани. Ось з, із отвором совмістив. Ще й ось, щоб коли кран закручується, ще таке, ну, кольцо. Бачите, воно таке з оцинковки, напевно, що. Щоб коли при затягуванні, щоб не розірвалося, ну, сюди кран буде вкручуватися. Зараз я й готове вам покажу. Оце так виглядає. От. Ось я вже зібрав для вас, щоб не забирати у вас багато часу. Покажу, як воно буде в мене виглядати у кінечному виді. Ось дивіться, кран. Бачите, одна друга. До крана ось я купив. Ось все воно. Бачите, переходник. Це оцей на сліпу оцю шістнадцяту трубку. Ну, а тут ось різьбове з'єднання одна друга в кран. Пакуємо оце все діло. Кран ось закручується отаким чином. І все. І вам тоді виходить, що мороки менше. По ціні, скажу, абсолютно однаково. Що цей тройник купить іменно такого плана, да? Я кран зараз зніму, щоб вам було понятно. Ось, купляєте тройник, ну, тобто під такий кран. Що це ось буде вам сорок три гривні. Що це сорок три гривні? Ну, це буде сильно громоздке. От, неудобно його там з ним працювати, багато трудозатрат, бо це ж, я вам сказав, треба зачистити, розрізати, зачистити, труби, фаски зняти, запихнути. І, тобто, ну, багато якби тілодвіжень, скажімо так, по-народному, да? А це зразу там отвір є, поставив, зажав і все. І ось отак воно зразу трубку сюди під'єднав, і все. На цьому це воно. То це я так вирішив, зроблю, думаю, та і все. Заодно ще купив, е, заодно купив тут, ну ось, бачите, ось фурнітура. Що я тут ще концовики ці узяв ще і, і трошки узяв подовжувачів, ну, щоб мало лі з'єднати трубу. Оце. Хоча в мене воно все є. Зараз я вам покажу його. У мене завжди було в достатку. Ось о, упаковка, дивіться. І тут, і тут. Це просто взяв раді того, щоб. Ось дивіться, тут ось і тройники. Оце все, що до капельної трубки. А я брав з тою метою, думаю, хай воно лучше в мене лежить. Ось о, кутики, бачите. Це все до шістнадцятої трубки.
Є тут у мене і подовжувачі ж тут же щось там лежать. Коротше, думаю, по два десятка кожну, бо тут, що ви бачите, це я все по два десятка взяв. Думаю, хай воно лучше лежить у мене там воно в тепличці в запасі. Тому що буває, кільце там одлетить, там, ну, мало додаються якби другі лінії. А виписувати оцю штучку, вона стоїть копійки, а доставка даже щас, от, даже якщо вісімдесят гривень, хоча в мене не виходить вісімдесят, бо я в селі живу, то більше ста. А, то есть двадцять штук отаких получиться, стоять дешевше, ніж доставка їх. То я вже зразу думаю, та візьму, хай лучше про запаси буде, та й усе. Тож теж думайте, як вам, як щось виписуєте, бо такі копійчані речі, вони не в кожному магазині продаються, щоб поїхати та купити. От. Ну, та ще мені до міста треба теж сорок кілометрів їхати. Все одно, навіть на автобусі поїдеш туди та назад, та й двісті гривень, бо в одну сторону сто, сто гривень дорога стоїть, щоб на базар з'їздити. Туди назад, та і двісті вже, розумієте? Так що лучше, я ж кажу, такі копійчані речі виписувати зразу, і щоб вони були у вас з запасом, бо мало ли, думаю, що мені в голову завтра збреде. Бо є ще ж на сад хочу сліпу трубку кинути там, де буде мотоблоком, де я оброблятиму все. А, то вже ж не буде лента там ота туман поливатися, а буде, ну, якби, під кожне дерево індивідуально проложена, якби траса буде одна, бо в мене ряди рівно посаджено, і капельниці від нуля, з водовиловом капельниці поставлю від нуля до сімдесяти літрів за годину. Поставлю по дві капельниці на дерево і буду крутити їх. Надо открутив, ну, регулювати, та й ото і на тому. Ну, коротше, бачите, да, сідла, вони є різні. Це все тридцять два, ну, те, що я вам показав, те, що я буду ставити, ось. тридцять два на одна друга, це з краном, да, є, ось, о, дивіться, двадцять п'ять на три четверті, коротше, ну, різні вони там, якби. Оце таке відео, просто я вам показав, хто з цим буде перший раз, якби стикатися, да? Щоб ви розуміли, що можна, ну, удешевити оце трохи, ну, навіть якщо не удешевити, то хоча б время скоротити. М, да, інтересно, вчора вийшло, я показував ото домик, отіх шершні оси. Е, до мене подзвонили, а скільки, по правді, три пасічника вчора позвонили вечором. Підтвердили, кажуть, навіть можеш не питатися, е, якби не сумніватися, <laughs> сто процентів шершні.
А, то й хорошо, що їх вдома не було, да, як я вчора там казав. Хоча один був вдома. Зараз покажу, бо мало того, що мені пасічники позвонили, а ще е, один з моїх підписників, зараз камеру, зараз я поставлю, бо я підняв просто триногу, не покажу в телефоні. Це я в шокі був. Я сам знімав, сам розбирав і не бачив шершня там у цьому. А людина, Дмитро, не знаю, на якому пристрої він дивився, може в нього телевізор на півстіни. Він розглядів. Зараз і вам покажу, що шершень там був присутній. Тобто один дома був. А я казав, зараз я вам покажу. Інтересно. <laughs> Я сам здивувався, думаю, ну нічого собі, це ж надо, я в руках крутив і не бачив. А людина побачила, ну, по відео. Зараз і вам покажу, щоб було вам. Так. Навірно, не дуже роздивитеся, звісно, да. Ну, просто покажу, що, що так воно є. Ось кружком обведено і шершень там воно сидить. Ну, просто телефон бликує, не, не цей, ну, не видно, навірно. Воно кружок обведено і там шершень. <laughs> Тобто людина навіть так побачила. Ну, і воно хорошо видно там на цьому шершні. Ще й написав, що ну, на які шість минут двадцять чотири секунди. Ну там треба мілісекунди, бо воно я якраз в той момент перекручував, ну, крутив. Ну, хто захоче, подивитися. І там шершень сидить, не оса, а іменно шершень здоровий. <laughs> Коротше, ото якось так. Дякую всім за увагу. От, за те, що дивитеся, за те, що пишете. От. Не лінуйтеся. На цьому все. На сьогодні, да? До наступних відео. Всім миру і добра.